Всім привіт! З вами я, Віктор Гажгат, і сьогодні будемо знімати відео топ шість механізмів Minecraft Pocket Edition. Ті механізми я не знаю, може, ви їх знали, я не буду спорити. Я покажу, як їх будувати. В звичайному Майнкрафті всі, всі можна збудувати. Так, перший механізм — автоекіпіровщик. Зараз дивіться. Мені нема взагалі броні. Тепер дивіться. Ми заходимо сюди, стаємо так, нажимаємо важель, вже його назад, дивимось, все, цілі в алмазі. Замість цього можна поставити. Механізм потребує компаратор. Ой, репітерів. Так, давайте приступимо. Нам потрібен буде redstone, компаратор, кнопка важель, кнопка або важель, роздатчик, броня і блок. Любий. Приступимо. Дивіться, тут, значить, у нас цей компаратор. Тут у нас компаратор, який надіває нам штани, цей надіває броню. Так, тепер. Ой, її свідки. Оп. Я доставив. Сюди диспенсер по-англійськи. Англійське. Так, тут прокопуємо траншею в п'ять блоків. Так, срюшка відпішла. Свиня. Ну, так, тепер нам буде потрібно багато. Де у нас буде кнопка? Кнопка, значить, у нас буде. Угу, кнопка, так. Сюди під'єднуємо до нього цей Redstone repeater. Так. Щось. А. Тепер дивіться. Пускаємо сюди. Підводимо, значить, так, робимо. Потім зажимаємо це. Ставимо на, на redstone цей блок і на блок кнопку.
Це на нуль затримки. Бо інакше це так буде довго, вам буде тут десь стояти. Дуже довго прийдеться. Думаю, що це нічого. Тако. Як хочете, можете цілий алмазний сет сюди забабахати, то нічого. Десь, десь цілий роздатчик переповнити цим алмазним сетом. Так. Давайте так. Понятно. Робимо підключення. Підключення буде діяти тільки через компаратори. Ой, тільки через ріпіт. Ой. Коротше, через редстоун повторіть. Якщо ви просто редстоун підведете, то щось не буде працювати, поки ти дівчина. Так, як буде оцього тут? Єдуємо. На репітер ставимо блок. Його ведемо сюди. Ой. Перше шифтом ставимо на оце репітер, щоб це під'єдналося до цього. Давайте я виставлю туди броню і перевіримо, чи то правильно працює. Сюди ставимо капці. Ой. Сюди можна ставити штани. Сюди нагрудник, або курточку можна казати. Сюди шляп. Перевіримо. З кнопкою це теж працює, дивіться. Оп. Тепер. Ой. Що? Не поняв. Я не... А ну, чекайте. А ну через рычаг попробуємо. Бо мені ж я щось що зі мною. М-м. Так, де тут сигнал проривається? Ну йде, сигнал йде. А, от замітьте, треба було тут поставити. І всю броню нам викинула. Давайте я ж ставлю на паузу і ще раз. І тут треба буде поставити полублок, щоб сигнал не пропадав. Бо якщо я пос-, дивіться, що буде, якщо я поставлю блок.
Сигнал. Прорвись. Ставте іменно півблок. Я йду на паузу, зроблю. Ну і ось я все наладив. І дивіться, я в броні. Значить, автоекіпіровщик працює. Може, тепер автоплавильня. Доволі знако... знайомий механізм. Вибачте, там щось стукнуло. Тим, хто бачив деякі, один будинок з піщанки. Він мене отам далеко. Ну, але я її хотів показати. Нам буде потрібен ну, пічка, дві, бажано дві, чотири скрині, ні, навіть не чотири, шість скринь і шість воронок. Такий затратний, але плавить доволі швидко. Якщо туди взагалі завантажити ефритову палку, то буде взагалі вам жарити. Під'єднуйте до цього. Потім, потім, потім. Не під'єднуєте до, до цієї, до цих воронок пічку. Чому? Бо я пої... Бо тому що через це вона буде посилати всі матеріали, які в неї положаться в цю двійний скринь, двійну скриню. Тепер отут воронку, тут. Ну, я так думаю, може всі де, деякі знають про цей механізм, бо я доволі недавно про нього дізнався. Десь, ой, не, ну, десь місяцем. Чотири місяці, три місяці. Так. І сюди ставимо двійний сундучок. Проміні... Перевіряємо, працює. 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 Давайте візьмемо там за переплавку, пережарку. Пожаримо рибу. Чи трошки угля. Ну, якщо треба, то можете ще ефрит-палку. Ефритовий стержень використовувати. То, коротше, ставити топливо.
Сюди топливо. А сюди то, що треба пережарити. Дивіться. Оп. Жарить. Дивіться, і дивіться, куди дінеться сам ефект пережарки. Він зникає і пере, перетрансформується через воронки сюди. Так ви будете дві пічки жарити. Оце механізм автозбору. Як автозбору? Ну він, як ви посадите, наприклад, картоплю. Давайте я трохи посаджу. Потім берете костну муку. Так, де костна мука? Вона нижче. Вона і виростає у вас картопля, ну якби у мене вже виросла. Так, вам треба її зібрати. Нажимаєте на кнопочку. І дивіться, як понесла. Ну, то у мене там вода просто так багає, е, лагає. Я вже її експериментував на свеклі і пшениці. Тут може попастися і отравлена зелена кар кар картопля. Ну, щоб буду збирати, ну нажимайте на кнопку, дивіться. Оп, зникла. Давайте ще взянемо. А це вона. Ой, я забув цього побудувати. Зараз ми за то взянемося. Механізм цієї, цього будівництва такий простуватий. Я зроблю трошки менше. В один блок. Ви можете робити хоч і в сюди в десь в тисячу. Ну, скільки зможете. В виживанні скільки зможете. Я зроблю меншу, можна таку саму. Просто воронок треба буде. Вона, по-перше, ще працює на воронках. Хто не знав. Щоб ав... збиралося автоматично. Щоб автоматом збирати, треба потяжтись. Ну, відро, відро води пригодиться. Так, кнопка, значить, буде у нас тут. Redstone. Ставимо сюди redstone. Беремо це. Кнопочку сюди. Ой, да. Угу, так, де то у нас відро води? Беремо сюди, кидаємо відро води. Не включайте зарані, коли ще це не треба. Ні, це треба.
Коли ще не підготували поле. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Що я творю? Так. Зараз я ще раз взяну воду і вилью її сюди, щоб це швидше виростало. Сюди, сюди, сюди і сюди. Да? Так, опсана. О, механізм зараз все. Ой-ой-ой. О, хоч би. Ну, уціліло. Уціліло. Так, це треба трошки віддалити. Нашу скриню треба поставити. Це тут обходити. Так. Ти ю, перестань вже зносити мені мій механізм. Так. Ну все. Думаю, що таке більше не станеться. Так, сюди. Так, кнопка. Я, я забираю ту річ, яка мені буде потрібна більше. Та не по ножі. Так, сюди кнопочку ставимо. Ну, так, знову беремо скриню. Де тут? А, що вона? Ага, що. Треба першу скриню тут. Там, де ви будете. Сюди хоппер. Так, і тепер основний, головний, один з моментів, який треба буде зробити. Поставити табличку. Куди її. Коротше, зрозуміло. Давайте спапу. Беремо нашу сапу і пинь-пинь, дай. Що? Ну, у нас таке маленьке. Що посадимо? Посадимо давайте цей пшеничку. Чун-чун-чун, чун-чун-чун. Тик-тик. Тик-тик-тик-тик. Все, виросла. Я просто нажимаємо на кнопочку і лутом насолоджу. Тільки треба буде тут трошки повище зробити висоту, щоб лут не вилітав, якщо ви бачите. Потім забираємо воду.
Давай. Йой. Ви поняли. Щоб її зробити, вам буде потрібно всього кілька роздачки скілів. Хоча я зробив поменше на копію цієї ферми, цю ферму так само, може, тільки її вже треба десь. Це автовирощування. Тобто це коли ми хочемо, вирощуємо то, що ми хочемо. Нам буде потрібно вбити купу скелетів, щоб отримати ста стаками того, що ми хочемо. Давайте в'єнемо. Збирати це може. Дивіться, сюди картопельки, дивіться, сюди один кавунчик. Так, дивіться, беремо, ось сюди заходимо. Це наші воронки. Нажимаємо. Від. Клуб це. Так, все, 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 все. І так тикайте сюди, поки не заберете. Я не придумав, як це забрати. Ну, ви поняли. Ці ферми можна змістити, з'єднати, тільки я не знаю, як це робити. Знаєте, б я вже зробив, це було взагалі механізм. Я, я, вам це тут треба буде в цьому механізмі з'єднаному редстоуну. Ого. Тепер будуємо ферму. Так, через це є. Я на паузу поставлю і буду загружати в них цей плин, цю село. Нам треба редстоун. Тепер нам буде потрібен компаратор і репітер. Є. Любий блок, можна навіть грязюку тут запхати. Так, воронки я не взяв. Сюди можете хоч і грязюку пхати. Тут цей клуб-генератор для енергорейс підходить. Ну, коротше, я вже заговорився, давайте будувати, мені я вже не можу. Ставимо сюди, сходимо вниз. Сюди. Тепер. Ай, я потоптав грядку. Це нічого. Що зробила? Ні, не все. Сюди ставимо компаратор. Сюди redstone repeater. Сюди в бік проходимо тако. Ставимо redstone ціло викидачі. Тут не забуваємо. Не вверх, будь ласка. І на оцьому во ставимо на них redstone. Тепер підходимо під оцей во.
Під всі ці о, ну, ви поняли, під всі ці редстоун репітери. І так, тепер загружаємо туди воду і проставляємо. Це буде у нас мочити землю спахану. Так, давай беремо залізну, тихо пахаємо, пахаємо, пахаємо. Так, пшено. Я йду на паузу, загружу до костну муку і вернусь. І все. Ну ось і все, я загрузив туди по десять пилі. Сюди заходимо, кидаємо кістку і дивимося, як наша пшена підростає. Замітьте. Так. Дивіться. Коли немає що підрощувати, ваша пиль не тратиться. Тому ви можете лишати це включеним. Але я проходжу в наступний механізм. Всі, мабуть, з ним знайомі. Це мусорка. Так, дай, а ось вона. Це просто стоїть тут. Так, це просто. Вона спалює наші речі. Коротше, нам не, мені не потрібно оце. Ой. Криворукий. Костна мука викидай. Вона буде поступати в воронку і в, в вибраситель. Вибраситель буде подавати сигнал і так буде викидати в лаву. Давайте це зробимо. Ну, давай тут. Два, наприклад. Компаратор, редстоуна нема. І потрібна воронка є, значить, викидач. Угу. Сюди. Сюди, во, сюди, во. Сюди. Так. Тепер нам ще відро лави потрібно буде. Так, робимо тут лаву, викидаємо в неї відро, яке мені не потрібне. Ставимо сюди викидати вже я застіг. Бо тут було, я виліз. Забудовуємо це. Ставимо тут. Це зажимаємо, ставимо вороночку і готово. І під'єднуємо таку схему, яка буде у нас так робити такий якби круговорот, і це буде пім мигати. Це, цей редстоун буде мигати. Так, ми викидаємо цілий стак.
Дивіться. Так мигає. Піп, піп. Дивіться, хоп, хоп, хоп. Дайте подивимось. На жаль, я не можу на це подивитися, ну нічого. І чи ваш механізм теж не згорів. То що скільки там цього? Ей. Нам не важливо. Хоч, якщо хочете запропонувати свою ідею, пишіть в коментах. Ну, а ми переходимо в фінальному шостому місцю. Кодова дверка. Ну, мабуть, всі з ним знайомі, хто грає. Тягнемо за два важелі. Замітьте, якщо ми оцей потягнемо, дивіться, не зреагує, бо це буде виключено, а це включено. Іменно так, щоб все було виключено, цей факел активується і закриється. Залізно ставте. Так, давайте. Угу, нам буде потрібно залізна дверка. Редстоун, любий блок. Редстоун факел. Що це ще тут було потрібно? А, важно. Ків. Якщо ви хочете такий складений замочок зробити, можете взагалі зробити два висоту. Я не знаю, як два висоту зробити. Це, мабуть, дуже складно. Якщо зрозуміють, то може покажу. Так, де ми його поставимо? Ну, в принципі, тут може, але це буде портити. Так, я вже не знаю, де поставити. Ти... <laughs> Ну, так, я розчищу тут територію, я розчистив те. Ось я розчистив територію і можна приступати. Ось трошки блоків. Тінь-тінь-тінь-тінь. Тінь-тінь-тінь. Тінь-тінь-тінь. Так, все. Наприклад, дверка у нас буде стояти тут. Робимо марку для неї. У нас ставимо дверку, підводимо до неї деактивний стон, тобто такий. Неї підводимо редстоун сюди. Робимо таку два платформочку. Я роблю на чотири, бо мені я не буду вам показувати такий, такий довгий туторіал.
Сюди ставимо ціло. Так, наприклад, код буде у нас такий. Код простуватий, но нічого. Стоп, треба ще це продовжити. Сюди, сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. Так, дивіться. Це деактивувалося. Тепер дверка відкриється тільки тоді, коли ми введемо правильний пароль. Наприклад, цей ключовий. Відкривається. Маємо іменно цей правильний включити, бо ми активуємо цей редстоун, і це не деактивується. Бачиш? З вами я був я, Віктор Гаргат, і сьогодні ви побачили топ топ шість механізмів в Майнкрафт Pocket Edition. Я ще, мабуть, збудую механічний дім на основі цих механізмів. Ну і ладно. З вами, з вами був я, Віктор Гаргат. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Па-па-па-па.